Доброго ранку, діти! Сьогодні на галявині я зустріла зайчика. Ой, зайчику, що це таке різнокольорове за тобою заховалося? Це великодні яєчка. Їх розфарбовують та розмальовують до світлого свята Великодня. Діти, відгадайте, якими кольорами зайчик розмалював яєчко. Ну що, починаємо? Які кольори зайчик розфарбував ці яєчко? Так, правильно, зелений, синій та червоний. Молодці. Які кольори заховалися у цьому яєчку? Так, правильно. Зелений, жовтий та червоний. Якими кольорами зайчик розфарбував це яєчко? Так, правильно. Помаранчевий, жовтий та червоний кольори. А ось це яєчко. Так, вірно, зайчик розфарбував у червоний, білий та жовтий. Молодці, діти, ви гарно впоралися з завданням зайчика.